Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої маленькі! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Дітки, я вас знову запрошую поспостерігати за весняними явищами. Подивіться, будь ласка, як намагається травичка тягнутися до сонечка. Це на нашому майданчику ігровому, де ми з вами обов'язково зустрінемося на прогулянці. Ось. Це така домівка вас чекає. І автомобіль, і корабель. Ось такий павільйон. Бачите, скільки травички у нас на майданчику. Ось, малята, подивіться. Як же вона намагається тягнутися до сонечка, до промінчиків. Ви пам'ятаєте, ми вчора розглядали з вами перший пролісок? Я вам пропоную подивитися на нього і сьогодні. Дітки, подивіться, хто до нас завітав на майданчики. Кс-кс-кс-кс. Та це ж киця. Ось яка вона лагідна. Прийшла до нас у гості. Дивіться. Все, побігла. Прям неочікувано на киця до нас завітала. Ось наш пролісок, дітки. Подивіться, який він гарненький і цвіте. А ще, дітки, навесні з'являються найперші квіти, які називаються підсніжники. Цвітуть білим кольором. Дітки, ось які гарні і красиві перші підсніжники на галявині. А я вам пропоную сьогодні створити свою цікаву галявину. Приготувались? Для роботи нам буде потрібно на аркуші паперу ви заздалегідь наклейте сонечко. У мене вже воно є, бачите? І сонечко, яке в мене тепле, своїми промінчиками воно віддає своє тепло. Нам потрібна фарба зеленого кольору та білого. Ми сьогодні будемо малювати зубною щіткою, ми вже з вами малювали. Та ватними ось такими паличками. Дивіться, ми сьогодні з вами створимо свій весняний пейзаж. Домовились? Сонечко є, почнемо малювати травичку. Якого кольору, підказуйте мені? Ми вже з вами спостерігаємо за природою. Так, зеленого. Нам потрібно добре змочити нашу щітку.
Та притримуючи однією рукою аркуш паперу. І ось так ми будемо з вами малювати ось так травичку. Ось. Кладемо на клейоночку, а перші, перші підсніжники ми будемо малювати ватною паличкою білого кольору. Травички у нас вже ось так з'являються перші квіти, перші підсніжники. Ось. І кладемо на клейоночку. Дітки, ну що, сподобалось вам? Маленькі мої, подивіться, як гарно ми з вами сьогодні попрацювали. Вам сподобалось? Нагадайте мені, яка пора року на вулиці? Так, Маркуша, весна. Дякую. Скажіть, скажіть мені, будь ласка, що ми малювали? Весною що з'являється? Вікторія? Так, травичка. Якого кольору? Зеленого. Святослав, а скажи мені, будь ласка, це ми що ми малювали білого кольору? Так, перші квіточки. А чим пригріває наше сонечко? Хто мені нагадає? Анна. Так, своїми, своїми теплими промінчиками. Дітки, я буду чекати на вашу травичку, добре, на ваші квіточки перші. Мені буде дуже цікаво побачити, як у вас вийде, добре? До нових зустрічей!